Діти 16 закарпатських сіл отримують додаткові сюрпризи до свят. Вже вкотре малечу Тячівського та Рахівського районів з новорічними та різдвяними святами привітало приватне підприємство «Комерцконсалт», що входить до групи енергетичних компаній «РЕНЕР», яка займає провідне місце у галузі відновлювальної енергетики в Закарпатській області і будує сонячні й міні-гідроелектростанції. Більше тижня представники підприємств дарують дітям солодощі та добрі враження від переглянутих вистав.
В селах, де ми плануємо будуватися і де в нас є збудовані станції в Закарпатській області, ми проводимо багато роботи щодо співпраці з місцевим населенням та місцевою громадою. А саме надаються кошти для розвитку місцевої інфраструктури, допомога у будівництві та ремонту садочків, шкіл, ремонту доріг. Неодноразово приймаємо участь у різного роду акції, вітаємо діточок з новорічними святами, що й проводимо цього року.
Представники сільських громад кажуть, вже вкотре відчувають результати корисної співпраці з енергетиками.
Беруть участь у ремонтах доріг. Вони нам в минулому році перед Новим роком подарували трактор Т-150, який з цього року зарекомендував себе і під час розчистки снігу, і для ремонту доріг використовувався. У цьому році закінчується реконструкція Пручківської ЗОШ першого ступеня, і ми думаємо, що на її базі відкриємо Пручківський НВК ДНЗ ЗОШ першого ступеня. Для цього більше 300 тисяч коштів виділяється.
З 19 до 20 грудня представники приватного підприємства «Комерцконсалт» вручили у селі Лопухово 760 солодких подарунків та привезли з собою виставу Закарпатського обласного театру «Ляльок Бавка». У селі Красна, де вже збудовано міні-ГЕС, від приватних підприємств «Укрелектробуд» і «Комерцконсалт» діти отримали 450 подарунків та розважальне дійство.
Для перших класів на лінійці, присвяченій першому дзвонику, було надано дві класні дошки, багато спортивного інвентарю учням для перших класів. Батьки і діти дуже задоволені, вони вдячні керівництву ГЕСу і вважають, що така співпраця буде у нас постійно.
Закарпатський обласний театр «Ляльок Бавка» завітав також у села Видрічка, Богдан і Костелівка Рахівського району та презентував дітям незабутню новорічну виставу.
Поки що у нас проектно-кошторисна документація в стані виготовлення, але ми вже відчуваємо підтримку і з боку цього приватного підприємства. Вони розуміють наші проблеми, з чим ми звертаємося до них, вони нам стараються завжди чимось допомогти. Особливо це позначається найперше це в соціальній сфері, це допомога і садочкам, і школам, і Взагалі, ну, для села було багато що зроблено.
З 19 до 24 грудня 380 подарунків було вручено дітям села Руська Мокра, 480 – села Тарасівка. В село Видричка привезли 520 подарунків, у село Богдан – 762, у Костилівку – 570. Діти Ділового, Лугів та Лазещини отримали 320, 301 та 693 подарунки відповідно. Загалом з 19 до 28 грудня від представників приватних підприємств «Комерцконсалт» і «Укрелектробуд», товариство з обмеженою відповідальністю «Сонячна енергія плюс», що входять до групи енергетичних компаній «РЕНЕР», діти отримують понад 6300 подарунків та святкову програму Закарпатського обласного академічного театру «Ляльок-Бавка» у 9 селах області.